Герман Марина, учениці 10 класу, теоретичного ліцею Тицька. Тарас Шевченко лілея. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають? Очей не спускаюсь мого світу. Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братіку. Королевий цвіти!» я не знаю, моя сестра!» І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву. На білий поникли личенько лілею. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала, брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась. Дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний. Хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралася, забавлялася, а вона все в'яла, та нашого злого пана Кляла, проклинала та й умерла. А мене пан. Взяв до я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди. Будинок спалили. А мене не знаю, за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке тобі, братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умила зимою підтина. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату випустили, а весною, мов на диво на мене, дивились, а дівчата закричались, почали звати лілеєю, снігу цвітом. А я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти, на нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб я людей веселила. Тих самих, котрі вбили мене, і матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а світ королеви схолив свою головоньку, червону рожеву, на білої, пониклеї, личенько лілеї.